Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарям побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.
Нехай зло з України виганяє, на добро благословляє, і щоб жили ви в рідній хаті.
І щасливі, і багаті. І не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це
Такий нелегкий час це дорого вартує. Я впевнений, що ваші побажання, ваші вітання вселяють не тільки надію, а дають нам віру на те, що, незважаючи на те, що ми в складний час живемо, у нас обов'язково спільно все вийде. Дякую за побажання, з Різдвом Христовим, перемоги і дяка нашим Збройним силам України, які дають нам можливість жити, працювати і навіть святкувати. Тож, слава Україні!
Героям слава! Наше ППО всіх охороняє.